Корисні подарунки, які допоможуть нищити ворога. Дрони, зимова форма, термобілизна та інші необхідні речі отримали бійці сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Нині вони мужньо тримають оборону на східному напрямку.
Дані подаруночки є надзвичайно актуальними, надзвичайно важливими саме в справі нашої оборони держави. Ми надзвичайно хотіли би висловити вдячність нашому голові Руслану Марцинківу, подякувати за квадрокоптери, за F P V-дрони. Обіцяємо використовувати їх найефективніше, обіцяємо зменшувати кількість загарбників, які є на нашій землі.
Міський голова подякував бійцям за захист та нагородив їх грамотами, медалями за честь та звитягу, а також годинниками. Отримав нагороди військовослужбовець Іван Юсько, командир роти вогневої підтримки, який добровольцем став на захист України. Нині боронять землю і його двоє синів.
Від щирого серця я вдячний за увагу, що ви нас підтримуєте. Ну, від себе добавлю, ми заради вас тут стоїмо і тримаємо оборону. Всім здоров'я, перш за все, наснаги і разом до перемоги.
Громада допомагати військовослужбовцям не припиняє. Навпаки, каже міський голова, планують частіше передавати на фронт усе, чого потребують для оборони наші захисники. Адже нині треба докладати максимум зусиль, аби приборкати ворожу руйнівну силу.
Еф пі ві-дрони, це квадрокоптери, іншу допомогу. Це найкращий подарунок для нас, це є перемога. Я хочу від імені громади, мав можливість подякувати хлопцям, потиснути руку і від імені Франківської громади низько вклонитися за наш захист, тому що завдяки саме нашим захисникам сімдесят восьмому батальйону сто другої бригади ми маємо український тил.
До слова, наразі в Івано-Франківську діє логістичний центр, волонтери якого везуть захисникам посилки від рідних. До адресатів їдуть всією лінією фронту, щоб передати в руки необхідний вантаж. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.